Добрий день всім. Кому цікаво послухати, чим живе наша організація, громада, більше депутатська, які питання у нас на сьогоднішній день актуальні, чим займаємося. Ви бачили дощик, і пройшов такий і дощ не дощ, а вибив з колії, нас жнива. Ми ознивували половину, тоді встановили в полі, три дня ми пропрацювали на огородах для наших пайовиків, підписчиків, жителів громади. Зробили той об'єм, що вони заказали, десь процентів на шістдесят-сімдесят. Знімали ми сім комбайнів. По плану ми доробимо, що дощики пройдуть, підсохне, щоб сухе було нормально. Зайдемо, доробимо. Там є такі, що не вспіли, пізно, не записалися. До дівчаток дзвоніть, записуйтеся. Ми будемо своє молотити, заходити по селах, переїжджати із трубайців на Очеретувате, тобто станцію там подописувалися люди. І це ми доробимо. Але там Катя, аби сьогодні не вийде, якщо вже комбайни зайшли далі, вони зараз вже в Липнягах малі зробили великих, стоять, ті туди йдуть на Новоселицю, то ми ж його не вернемо, то що ми такі будемо туди-сюди бігати. Там, де хаос, там його дуже важко його зробити. По роботах, що ми робимо для громади в таких проєктах невеличких, почали по дітях по Очеретуватому, почали роботи стара контура дружби, там діти хочуть зробити собі куточок, староста там опікується, водять на солод. Ми поставили прицеп, діти молодці, поспилювали те, що не нужно, вивезли мусор, вікна познімали, дома доводять. Тут, в принципі, робиться, швидше воно не буде, але ми там роботу почали. Більше роботи у нас у спортивному залі. Обстеження будівельники, я попросив, зробили. Поставили ми прицеп, готуємо зал до ремонту. Там пол треба пустити, підготувати під бетонірування. Е, Спасибо, дітки хочуть займатися, значить, зараз займають, розбирають, виносять, ми прицеп поставили, вивозимо.
Що потрібно робити, у нас дефектовка є, з неділі завеземо щебенку, пісок, пласті, для пластичності там смесь оці на, і цемент. Ну, будемо пробувати поли зробити, а потім вже ж як висохне, будемо робити. І все так і попросили діти, як ми його бачимо. З проблем, якими ми там е, у нас на рівному місці вийшло, ключі одного хлопця, там в нього шість комплектів чи п'ять, е, він забрав усі, не дає. Е, староста потрібно з'їздити, взяти ключ, прийти відкрити, тоді пороблять, йому треба на роботу відвести ці ключі. Була в мене сьогодні староста, ми домовились, що питання це буде вирішено. Для розуміння я їй об'яснив, що приміщення – це дружба, власник дружби – це я, приміщення моє. І з сімнадцятого року, да, там дітки займаються, ви орендували те крило сільська рада за одну гривню в мене, я платив за все. Випустили туди діток, дітки залишилися, оренда з вами закінчилася. Дітки займаються, я ж не проти. Але вісім років я плачу за світ, от я Валентині показав по парусах, і за опалення, за світ дружба виплатила, і сума, ну, доволі таки е, внушительна. І для цього хлопця, що ключі забирає, так заплати за світ там чотириста чи стільки тисяч, ну, за оренду заплати. І воду вари. Я ж не прийшов казати, там і старший, не старший. Я хочу зробити для дітей ремонт. Я Валентині об'яснив, що, що на який вихід власника. Щас ключ поміняю, зроблю ремонт і цьому хлопцю тоді дам ключі, хай займається далі. А ні, не треба мішати, якщо хтось там нарозказував, на, навів лобами, як обично, ну, нужно вже своєю головою і Валентині, і цьому хлопцю жити, то що ми так нічого не построїмо. Ми тільки будемо ссоритися, скоритися, а ремонт не буде робитися. Ну, це проєкт Солод Валентина, я їй казав, що це твій проєкт. Робимо для дітей громади, для Устимівського старостата в Очеретуватому. Так само, як і Людмила Окань організовує небайдужих. Там п'ятдесят процентів було собрано мною, п'ятдесят процентів собрано Людмилою Окань. Теж організовуйся, там моїх дітей там нема, та й пайовиків я питав, там не лишніх, я знаю, це один Влад Гаря, і то його ініціативно не записали і так далі. От то він один мій пайовик. Але я для дітей готовий зробити, давайте організуємося. Хто хоче підтримати, Валя Солод організовує це все дійство.
Я продовжу, тут проблема, вона така, не закінчилася ще проблема у нас по Устимівці, по дитячій площадці. Люда Окань у лікарні у нас з гіпертонічним кризом і підозра на мікроінсульт. Вона здала М Р Т, ждемо результату. У кафе Вікторії, як і з бізнесом моїм, Куцевола і елеватора, які займаються безкоштовно тут благоустроєм громади, теж почалися, як і у нас, перевірки. Там і РЕС, і, і прокуратура, і так далі. В общем, кафе, якого ніхто ніколи не знав, стало центром перевірок малого бізнесу в селі. Дякуючи пісюнам, ну не пісюнам, а ті, що пишуть, анонімки. Ну, це писака, які пишуть доноси. Да. Ну, Павловна, я на цьому хочу остановити, то що здоров'ям не треба і шуткувати. От я остановлюсь, у мене в житті цей случай був. Я сразу покажу ось по потребі будівельних. У нас отак у нас розписано, що зробити треба, там, де діти займаються спортом, посчитано і все. Тоді там воно й дешевше виходить, і ну, виходить, воно лучше і так далі. От по питанню от, оцього, що людина попала в лікарню і чуть не поставила хрест на своєму житті і так далі. Людмилі Павловні я сказав: Людмила Павловна, пам'ятаєте, у кабінеті вашого друга, мого товариша, ми були, обговорювали проблеми громади, ви своє, ми своє. Довела я то старше його до каління, а потім, коли поняла, що не права, тобі погано стало. Ми поміряли тобі давлення сто двадцять на сімдесят і пульс сімдесят, а в того друга і мого друга сто сімдесят на сто двадцять. Так я за що? То що коли погано стало в твоїй кабінеті Окань, сказали, що вона притворяється. Знаєте, в мене був такий случай, мені було сімнадцять років. Мати їхала з роботи, і перша вулиця, тут де сербіни жили в Малинівці, вона їй погано стало, вона вдарилася об стовп і впала. А моїй однокласниці е- Василь Іванович там е- вдома був, випивши все, він мотоцикл, коляску відвіз у больницю. Молодий лікар вийшов, і мати ще була при собі, подивився, каже, на що ви цю алкоголічку привезли. сорок вісім років на активній житті моєї матері поставлений був хрест, її паралізувало, а п'ятдесят сім років вона вмерла.
Хоча її батько і мати прожили під дев'яносто років. Мені зараз і сестрі далеко за шістдесят, сестрі мені за шістдесят. Отак словом убили людину. Так оце от солод люди обвинили, що вона гроші крала, так там бюджетних грошей не цей, що вона субординацію не виконала, полізла, так вона зробила це, це її. Павло, там твої копійки, в газеті ми написали, що да, ти землю надала. Це велике дійсно от тебе спасибо, то що земельники ви оформили землю. Я знаю, як це важко, от ми ще Ваня Мороз, я, там ми всі стріленки просили ділянку під дитячу площадку. І за те, що різнобачення життя ти так і не дала нам. Зараз мої діти, Степаненки, все просять опять ту саму ділянку, ти й їм не даєш. Я знаю, як те важко випросить, не зайшовши до тебе, не по... і так далі. Так що спасибо велике, ми ж сказали, людей кончай убивати. У нас не так-то багато нормальних осталося. Чи ви хочете, щоб нормальних взагалі не осталося? Да, це воно наболіло, я цього не хотів казати. Да. Що ми ще робимо для громади? Подолі продовжили роботу по боротьбу із смітниками. Сьогодні повинні були, в крайній мірі, в наряді я бачив маніту і автомобіль, з станції будемо вивозити сміття. Але надальше, я думаю, що ми договоримося із сільгоспвиробниками, щоб на тій території, де займаються люди бізнесом, або складалися з грошима і вивозили те, що люди від по, по тому, хто стільки землі обробляє, то що це все хорошо, ми вивеземо, то що ми вивозимо за свої, там, перечисляємо проект, і нам перечисляють за роботу, щоб показати, списати і солярку і списати зарплату. А я дивився проект із школи знімаємо, і всього двісті на поховання одного смітника двісті тисяч. Ми за двісті тисяч їх усі загортаємо. О, хотілося б, опять же, Людмила Павловна, та совітуйте з нами, а ці нечесні підприємці вас з ума зведуть. Вони роботу, яка стоїть десять тисяч, двісті, а ви не подумайте, підпишете, опять милається була. Якось дивіться, питайте. Вода в Тарасівці, піднімаємо документацію, там сложний случай, але я так поняв, що проект і по селу профінансований. Проекти – це в нас особий случай, ми почали от вникати. Я не знаю, у нас стільки проєктів.
Не, не одну штук, не десятки штук. Я думаю, сотні проєктів, які ми робимо, платимо гроші, нічого не робимо. Заробляють проєктанти. Ну, це, мабуть, якийсь бізнес чийсь, Людмила Павловна. Опять нечесні проєктанти, я думаю. Треба подивитися. Алея героїв. Хочемо зібрати е, круглий стіл, батьків ті, що війшли, всіх, і побалакати, поговорити, що ж ми далі, як ми далі і будемо. Якось треба тиснути на владу, щоб вона нам хоча б дала змогу там щось робити. Ми те, що могли, зробили. Тепер ми туди не можемо влізти, тому що ну, для цього треба на, на місцевості, щоб державний орган, наша архітектура забила кілочки, де що робити. Я пробував, і, ну, це безполезно. Повно, хтось запрещає їм нам допомогти. Я просив би уточнити, хто, хто нам не дає займатися алеєю слави. Надали благодійну допомогу невелику нашій лікарні. Я думаю, буде директор, поговоримо харчування, щоб було не хуже, ніж у других. Я думаю, ми сільгоспвиробники плечі підставимо, та й бізнес підставив плечі. Сьогодні відгружаємо на хорол лікарню. Там воєнних людина реабілітацію проводить. Ми повинні були проводити, було домовлено, ну щось у нас повно не сработало. А так би надходження були прилічні, і наші люди були в больниці із зарплатою, і больниця з коштами була. І також з Полтави ми з неділі на Полтаву теж заявку отримали. Ми там теж, мій колишній до партії знає цю ситуацію, я з перших днів відтуди допомагаю раненим реабілітації. І там більше набагато ранених. Я вважаю, хлопці, які здоров'я втратили на війні, ну, держава дає їм, а ми даємо, щоб більш такий ну, раціон був харчування, щоб відновлення було нормально. Так що займаємося ми цим постійно і будемо, я думаю, далі займатися. По сесії, от питання по сесії я хотів би остановитися. Сьогодні комісії не почали робити, займаються. У нас було питання, селекція не бажає підписувати субвенцію, щоб дешевше, щоб зрівняти тарифи на воду в селекстанції і у Семенівці. Я не повірив, тому що я з директором домовлявся, що він це підтримає. Запросив Інну Івановну, директора, до себе, перебалакали, він сном і духом не рішає, не знає. Рішали це питання із працівником рядовим, а працівник каже, це мені ще одну бумажку оформлять, нахер воно мені надо.
Все, от і все питання. А з директором, Людмила Павловна, я так поняв, у вас не виходить рішати, то що ви під'їжджали до нього, знайомилися, розказували йому, що треба вести себе як е, попередній директор, і що робити, і як робити. А він сказав, що він хоче жити спокійно, спати спокійно, і у вас нема комунікації. Так скажіть, що нема комунікації, і ми поможемо, а людям потрібно вирівняти тарифи, е, і щоб у Селевці платили так само, як і у Семенівці. Тим паче, що кошти знайшли сто двадцять тисяч, директор дав добро, вам потрібна тільки комунікація, яка зі зробиться. Якщо от по воді у селах станції не буде нормальних тарифів, знайте, люди добрі, що от все зробили ми, але без печаті і розпису Людмили Павловни ми не можемо за неї розписати і за неї печать поставити. Лікарня. Робота проведена велика, після підготовки та вивчення вийшла на фінішну пряму. Тут велика подяка е, Цевулу Володимиру Миколайовичу, він займався вже кінцевою такою фазою. Він знайшов розуміння з Борисом Васильовичем Оболонська О Т Г. Після цього питання обговорили з Стадніченком і Ющенком. Семенівської О Т Г Мелешевич Людмила Павловна на громко йому підтвердила, що підтримує з календаром Стеценко, з більшістю обох громад. Багато у підготовці цього питання зробила заступник Романюк. Ми вийшли на розуміння, сьогодні сесія Оболонської зробить додаток і зміни до статуту. Ми у вівторок повинні на сесії прийняти те саме. Реєстрація статуту, підписання наказу двома головами, п'ятиденний термін, зустріч з колективом, далі запускаємо, закачуємо рукава і працюємо, щоб наша лікарня була і всім забезпечена, і з заробітною платою нормальною, і людям, щоб було на роботу йти з задоволенням, і за свою роботу з задоволенням получати, щоб були задоволені і матеріально. От я думаю, що ми тут усі в одній лодці, ми повинні тут працювати. Це, що касається лікарні. Бюджет. Проект шістнадцять з половиною мільйонів із укриття, куди, ну я не буду зачитувати все, ось цей проект, куди е, читаємо.
Семенівський е, комітет, заробітна мільйон шістсот тридцять, заробітна плата та нарахування. Виконавчий комітет, е, придбання матеріалів, плата послуг. Виконавчий комітет, е, придбання е, е, виконавчий комітет для оплати праці лист такий-то. Виконавчий комітет, оплата п'ятсот тисяч з нарахування і так далі. В общем, от бачите, я, в общем, на розвиток громади. Я, я не хочу його зачитувати, це все. Але е, дві неділі пропрацювавши, вивчивши, зробивши аналіз і так далі, е, після цього Куцевол Володимир Миколаївич два дня провів, вмісто того, щоб займатися бізнесом, е, у громаді, зустрічався з розпорядниками коштів і так далі. Ми вийшли на розуміння, е, проект укриття третій раз не пройшло, що двадцять мільйонів дають, потім на зарплату забирають. Остаються вони на будівництво укриття. Те, що ми балакали, сім з половиною мільйонів перевиконання показують, договорилися, що шість, то там трошки менше. Е, і закриваються всі проблеми, які є перед громадою. І на комунгосп ми даємо на роботу, і на старостати даємо на, і на заправку, і на це, і на виконання якогось поточного ремонту надаємо. І, в принципі, хватає виплатити до Дня медика двадцять відсотків в медицині. І це при тому, що у, остається у Людмили Павлівни і його, її працівників і п'ятдесятивідсоткова премія, не зрозуміло за що от з моєї колокольні. Ну, був би я, е, ну, в бізнесі так не платять. І за інтенсивність п'ятдесят відсотків теж не зрозуміло, що так, як так, ну, в общем. Але і те все залишилось, але ми закрили всі потреби. Значить, шістнадцять з половиною мільйонів, ну, їх не треба було трогати. То таке. Думки вслух.
От нам з Куцеволом Володимиром Миколаївичем потрібно було і раніше перестати бути е, скромними. Ми були добрими, виділяли кошти, але за нас це робили, ми робили, а ленточку перерізали інші. І вони ж розказали, що це вони робили. Відтоді, ви бачите, як вийшло, не дали ленточку перерізати в Устимівку, одна в больниці, другу прокуратура перевіряє. Ми почали робити і не дали туди вмочити рога нікому у наші гроші. По благоустрою, по Алеї Слави, по центру, по всьому. У нас одні перевірки. То, що мені там Ігор Челісняк розказує, Олег, що як робить, от зараз покажи нам, як робить. Проста жінка і працівниця кафе допомогли площадку дітям зробити. Їм життя нема. А ти розказуєш, що ми не так робимо. Ми все правильно, ми робимо, нас вже провірили, податки ми платили і платимо нормально. То що я вважаю, в воюючій країні красти з бюджету – це гріх. Я віруюча, я вірю і в добро, і в справедливість, і, і в вищий розум. Але дякуючи Медловцю Роману Миколайовичу, який на сесії звинувачив мене, що я нічого не роблю для громади, ми тоді зачепив він і Куцевола Володимира Миколайовича, ми прийняли рішення, що ми робимо для громади, ми ленточки перерізаємо і озвучуємо. Ну, два місяці ми це робимо, влади почало підгоряти. Ви ж бачите, що робиться. Але ми що робимо, озвучуємо. Тепер би і влада, Людмила Павловна, і вам потрібно, що ви зробили для громади доброго, пора озвучувати. Що ви стали скромними зразу із вашою політичною силою, яка вас підтримує?
Так, виш.
По воді, по тарифам, ви от озвучте, що ви все робите, щоб тарифи людей остались високі. Це ваше досягнення. По лікарні була три роки проблема з ремонтом, тому що фірмі оплатили установку, а ремонт ніяк зробити. Зроблений мною там ремонт. Чого рентген-кабінет не встановлюється? Це ваше досягнення. Не стісняйтесь, скажіть людям, я все зробила, щоб його не ставити. По больниці статут проголосувала сесію. Уже другу сесію проводимо, там п'ять днів, щоб його зареєструвати. Ви кажете, я все зробила, щоб реформи мої по больниці, по моєму розумінню, йшли, як і по школі, щоб її розорити. Статут, ми прийшли до другої сесії, вже зміни вносимо, статут не зареєстрований у державного реєстратора. Він в одній, в одному зданні сидить. Треба взяти отак статут, проголосований сесією, це закон. Однесли реєстратору, і вона повинна зареєструвати, Людмила Павловна. Якщо не знаєте, це робиться в течение часу.
Оце ваше досягнення. Сесія прийняла статут, ви його не зареєстрували. І ви кажете, для больниці хочете зробити. Фінвідділ. Ваше досягнення при перевиконанні плану, ви шістнадцять мільйонів хотіли третій рік підряд, двадцять мільйонів даємо, а тоді до августа місяця їх розбазарюємо. І в школі нічого, у нас ліцея не буде. Оце ваше досягнення. Але слава Богу, що е, політична сила чи ваш куратор дали вам дозвіл, щоб ви з Куцеволом обговорили і договорились. Ви договорилися, але чи куратор, чи якийсь внутрішній голос, мабуть, підказав начальнику фінотділу нічого не подавати. І оцих трьох соснах бюджет за, за, це, за, заблудився. Але якщо ви доросла людина, ви розумієте, що цим самим хтось показав, що цар у нас не настоящий, що ви там, ну нельзя сказати, що для нагородів там ставлять, щоб люди лякати. Хто ви така? Ну, якщо ви договорилися з Куцеволом, а начальник фінотділу каже, я подавати нічого не буду. Так, Людмила Павловна, може вона на своєму місці, ви на своєму місці, і наоборот розберіться, то що громада страдає, вже осінь, тормознули, маразм наступає, і ви там очолюєте цей наступ, і нічого не виходить робити для громади і з громадою, з керівництвом громади. Те, що ми робимо за свої кошти, це хорошо. Але двісті сорок мільйонів бюджет, якого должно хватати в голови на всі проблеми від доріг, шкіл і больниці, його треба використовувати ефективно. У вас він використовується не то, що неефективно, але дуже погано. Ну, це такий ролик по, по, по цій сесії вівторок. Сьогодні бюджетного комітету нема, то що не подала е, начальник фінотділу ніяких документів. Хоча Людмила Павловна в присутстві людей з Куцеволом Миколаївичем говорили, сказала, все, все устраює. Когось не устраює, така, в чому проблема? Що ви граєте зі громадою? Може ж хватить? То таке. Добре тоді. Дякую. Вже ж понеділок запишемо, а може вівторок після сесії запишемо коротенький ролик. Всім всього найкращого. Дощик пішов, це на урожай. Пшеницю намочив, клас має зменшитися, але у нас вже було у всіх тут плачевне состояння із кукурузою. Вона горіла, підгоріла вже капітально, але дощик пройшов, є шанс, що вона налється, будуть кошти.
Соняшник налється, будуть кошти. У нас будуть кошти, значить, будуть податки, будуть податки, у громаді будуть кошти на реалізацію проєктів, на підтримку і школи, і больниці, і все. Так що дякую всім, спасибо Богу за дощ. Все найкраще.